Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп знову заговорив про можливість запровадження санкцій проти Російської Федерації, якщо її президент Путін, за словами Трампа, не справиться із своєю роботою. Це вже друге попередження Дональда Трампа про можливість запровадження санкцій проти Російської Федерації після того, як американський президент почав говорити про це після своєї розмови із фінляндським колегою Олександром Стуббом. Однак разом із цим можна помітити, що Трамп дуже неохоче звертається до санкційної теми і продовжує наполягати, що переконаний, що російський президент виконає свою частину угоди. Я хочу, щоб він уклав угоду, щоб ми зупинили вбивство російських солдатів, українських солдатів та інших людей. Саме у такій послідовності Дональд Трамп висловив своє бажання щодо участі російського президента в угоді про припинення російсько-української війни. Я не бажаю запроваджувати вторинні тарифи проти його нафти, але я думаю, що я вчинив би так, якби вважав, що Путін не справляється зі своєю роботою. Таким чином, з цих висловлювань американського президента можна зробити висновок, що поки що Трамп вважає, що Путін зі своєю роботою справляється. Хоча навіть найменших ознак того, що Російська Федерація збирається підписувати угоду хоча б про тридцятиденне припинення вогню, на якій наполягала американська сторона після американсько-українських перемовин у Джидді, немає. Дональд Трамп також попередив, що і українська сторона має виконати свою частину угоди, і знову висловив незадоволення з того приводу, що президент України Володимир Зеленський, за словами Трампа, намагається переглянути угоду про рідкісноземельні метали. Той факт, що українська сторона отримала від Білого дому абсолютно інший варіант угоди у порівнянні з тим, який мали підписати Трамп і Зеленський під час своєї скандальної зустрічі у Овальному кабінеті, Дональд Трамп так і не сказав. Однак ці зауваження президента Сполучених Штатів швидше засвідчують про фіаско його спроб добитися будь-якого реального прогресу на російсько-американських перемовинах щодо завершення війни Росії проти України. Цього ж самого дня у Білому домі підкреслили, що президент Сполучених Штатів не сприймає ідею так званого зовнішнього управління Україною, з якою президент Росії Путін виступив на зустрічі із російськими моряками у Архангельську. Представниця Білого дому підкреслила, що Україна є конституційною демократією і її владу обирає український народ. Теза, яка, очевидно, не сподобається російському президентові Путіну, який продовжує сподіватися, що Україна перетвориться на російський протекторат і, очевидно, розраховує на сприяння Трампа у досягненні цієї мети. Адже якщо Трамп досі продовжує говорити, що причиною війни Росії проти України було бажання України приєднатися до НАТО, це означає, що ані американський президент, ані представники його найближчого оточення не розуміють реальної причини цієї війни, тобто бажання Путіна приєднати Україну до своєї власної території. І з цієї точки зору зовнішнє управління Україною, звичайно ж, відповідає щодо причин російсько-української війни набагато краще, ніж переконаність Трампа, що Путін занепокоєний вступом України до НАТО. Після того, як президент Сполучених Штатів анонсував, що збирається провести цього тижня нову розмову із російським лідером, ніяких ознак того, що Кремль і Білий дім дійсно готуються до такого контакту, немає. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що якщо у Білому домі будуть ініціювати такий контакт, президент Путін, звичайно, на нього погодиться. Однак поки що розмова американського і російського президентів не готується. Очевидно, що в інтересах Путіна затягувати ситуацію із розмовою з американським президентом, як і самі перемовини між Москвою і Вашингтоном щодо завершення російсько-української війни. Зараз немає жодних ознак таких перемовин, а їхні учасники, як з американського, так і з російського боку, фактично підтвердили повну безрезультативність зустрічі, яка відбулася між американськими чиновниками і російськими політичними пенсіонерами з досвідом в Ер-Ріяді. Так що зараз виникає питання навіть не про те, чи запровадить Трамп санкції проти Росії чи ні, тим більше, що навіть запровадження таких санкцій навряд чи дасться в знаки на стані російської економіки швидко. Це довготривала робота по створенню проблем, якою займався ще попередник Дональда Трампа Джозеф Байден. І саме тоді ми переконалися, що санкційні інструменти діють достатньо ефективно, однак довготривало. І саме на це розраховує Путін. Але разом із цим Є очевидним той факт, що Трамп не говорить про посилення допомоги Україні, що з точки зору якраз російських поглядів на війну є набагато більш дієвим інструментом, ніж всі санкційні погрози американського лідера в бік його російського колеги. І тоді, звичайно, виникає досить просте питання. Які у Дональда Трампа є реальні ресурси для того, щоб примусити Путіна навіть не закінчити російсько-українську війну? Мені здається, що з точки зору президента Російської Федерації про це взагалі мови не йде. Він може плекати надію продовжувати тягнути час всю каденцію Дональда Трампа. Але хоча б проводити більш ефективні, реалістичні і дієві перемовини, які б продемонстрували зацікавленість країн у завершенні російсько-української війни. А так ми з вами коментуємо пустопорожні заяви Дональда Трампа, який то ображається на Путіна, то не ображається, то ображається на Зеленського, то не ображається. Тобто поводить себе не як президент великої держави, а як скривджена дитина. Але ніяких реальних рухів Вашингтона, які, які могли б продемонструвати нам, що Трамп дійсно думає про закінчення війни між Росією і Україною, а не про те, що сказати журналістам у овальному кабінеті, ось цих реальних кроків з боку американського президента не спостерігається. А це ж не просто розмови з російськими чиновниками. Це дійсно санкції, зброя і принаймні більш обережне ставлення до американських союзників, від яких також залежить, як розвиватиметься ситуація на російсько-українському фронті найближчими місяцями і роками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!